Саме перше зіткнення, да, ви запитуєте? Да, воно було там на розі вітрів. Це було 7 березня 2022 року, коли ЛНРовський спецназ пішов проривати якраз цей ВОПник, вони мали прорвати, і потім вже завести саме в Харків основну колону своїх військ, які мали з цього боку заходити. І от там от був перший бій, в якому я приймав участь. Це було стрьомно, <laughs> чесно кажучи. Все було просто як в фільмі. Там я почув перший свіст міномета. От, ну дійсно, це було просто схоже на якийсь фільм. Оці от перші вибухи, коли ти бачиш, як земля сипеться, першу стрілкотню. От, і завжди ж думав, ну що там, бачиш, ворога свого прицілився, вистрілив, зняв його. А оказується, що взагалі не так. Звідкись просто з того напрямку летять кулі, вони дійсно свистять, так як про це кажуть. І ти кудись теж туди, в ту сторону стріляєш просто. І от такий от бій, в якому просто все шумно, страшенний бардак, всі кричать, всі розгублені. І з нашої сторони працюють танки, арта, з тієї сторони це все працює. І це більше, знаєте, такий сумбурне стріляння в ту сторону було. От щось плюс-мінус таке.